Наймодніші довгі зачіски жінкам за 40 років. Довгі зачіски для жінок старше 40 років стрижуться на значну довжину, щоб отримати універсальний образ. Довга стрижка з шарами та чубчиком або без них надає безмежні варіанти укладок. Якщо ви 40-річна жінка, яка хоче мати довші пасма, зверніть увагу на густоту свого волосся. Цей аспект буде керувати вибором, що стоїть за такими запитаннями. Як довго, який тип шарів, як тупо. Наприклад, тонке волосся найкраще виглядає з густішими, тупими кінцями, водночас більш густе волосся виглядає більш привабливим завдяки розтрісканій текстурованій стрижці. Довгі зачіски теж можуть мати свої недоліки. Жінки з більш густими пасмами можуть відчувати головний біль через вагу волосся. А ті, у кого ультратонкі пасма, можуть вважати вигляд плоским і млявим. Перш ніж кинутися з головою в нову довшу зачіску, завжди проконсультуйтеся з професіоналом, поговоріть зі своїм стилістом про свій спосіб життя та догляд за обраним новим образом. Крій і стиль повинні відповідати вашим потребам у роботі, домашньому житті та хобі. Будьте чесними щодо своєї готовності виконувати технічне обслуговування в салоні та вдома. Потрібне більше натхнення для довгого волосся. Перегляньте ці зображення, щоб побачити наймодніші довгі зачіски для жінок старше 40. Довгі стрижки для жінок старше 40 відображають витончений, зрілий і практичний стиль. Одне з головних правил при виборі стрижки старше 40 – виходити з особистого смаку і типу волосся. Багато жінок впевнені, що з віком їхнє волосся повинно автоматично стати коротшим, але насправді це не так. Адже довга стрижка за 40 є однією з найулюбленіших. Секрет полягає в тому, щоб зосередитися на об'ємній стрижці, враховуючи, що з роками волосся стає більш ламким і тонким.
Якщо було корисним відео, ставте вподобайку і підпишіться на канал Best Hair Play.